Миколайович тисне руку, говорить добрі слова, а я називаю прізвище. Вікторія Павлівна Комарова, комунальний заклад Терсянський навчально-виховний комплекс Новомиколаївського району.
Земляк!
Отак, починаємо з земляків. І ми щиро вітаємо вчительку, яка готувала учасницю Наталю Григорівну Сичову. Вітаємо Вікторію Комарову.
Секундочку, я ще, вибачте, забув сказати.
О!
Ні, ні, Вікторія. Справа в тому, що тут ми дякуємо дуже керівництву нашого Запорізького обласного інституту післядипломної педагогічної освіти, які до грамоти ще й, ну, невеличкі вам подарунки, флешка, я думаю, що вона вам згодиться кожному.
Щоб записували кращі твори з української літератури. Василенко Вікторія Євгенівна, Терпінівський колегіум «Джерело» Мелітопольського району. Ми щиро вітаємо і Олену Дмитрівну Мартич, вчителя, яка готувала переможницю. Вітаємо Вікторію Василенко. Оріхівська гімназія номер один Сузір'я, Брайлян Єлизавета Олегівна. Ми запрошуємо вас сюди, Єлизавету Євгенівну, і щиро дякуємо Наталії Вікторівні Бондарєвій, вашій вчительці. Вітаємо Брайлян Єлизавету Олегівну. Мелітопольська загальноосвітня школа номер шість, Гапоненко Катерина Євгенівна. Вчителю дякуємо Румего Ользі Григорівні. Вітаємо Катерину Гапоненко, Мелітополь. Лінник Алла Сергіївна, спеціалізована загальноосвітня школа номер два імені Героя Радянського Союзу Кота Токмацької міської ради. Ми щиро вітаємо Аллу Лінник і її вчителя Віру Анатолівну Романенко. А сюди запрошуємо Марину Котлярову, Марину Андріївну Котлярову, Запорізький багатонаціональний ліцей, багатопрофільний ліцей номер дев'яносто дев'ять. Ми щиро вітаємо вас і вашу вчительку Наталю Миколаївну Антонову. Анастасія Щукіна, Анастасія Олександрівна Щукіна, Державний навчальний заклад Оріхівський професійний ліцей. Ми щиро дякуємо Тетяні Костянтинівні Прищенко, вашій вчительці, комунальний заклад Запорізьке музичне училище імені Платона Майборода. Нагороджується Герасименко Інна Юріївна. І подяка її вчительці Майї Іванівні Мельник. Сюди ми запрошуємо Єлизавету Володимирівну Бульбу із Бердянського коледжу Таврійського державного агротехнологічного університету. І щиро дякуємо її вчительці Наталі Миколаївні Запорожець. Запрошуємо Юлію Андріївну Нехайчук, Бердянський державний педагогічний університет. Нам приємно, що є і наші колеги. Юлія Андріївна Нехайчук веде.
Юлія, нема?
І так, їдуть, напевне, і дякуємо її викладачеві Валентині Миколаївні Школі.
Передамо.
І останньою у цій номінації Вікторія Василівна Палій, Бердянський державний педагогічний університет. Напевне, вони їдуть разом. Отже, ще раз щиро вітаємо. Спасибі.
Вітаю.